І, на жаль, ми зараз бачимо, що з кожним роком накопичується зовнішній борг, який нам нав'язується, і з кожним роком рейтинг України знижується. І з кожним роком відсотки збільшуються. І коли люди зараз приходять в банки, вони беруть кредити під великі відсотки, тому що нам вже нав'язуються відсотки, які бере Україна, теж непомірні. Скажіть мені, як економіка може розвиватися взагалі і діяти при тих відсотках, які зараз беруть підприємства в банку? Від 25 до 26% підприємства беруть в банку. Це що треба займатися? Наркоторгівлею? Чи треба ввести сюди кріпосне право для того, щоб можна було витримувати таку конкуренцію? Зрозуміло, що ці всі відсотки вимиваються з економіки України, і куди вони далі потім йдуть? В банки. Через банки вони повертаються в ті фінансові організації, які ці гроші сюди залучили. Тобто фактично Україна стає заручником великих транснаціональних компаній і фінансових інституцій, які нав'язують їй свої умови. І з кожним роком ці умови стають гірші, гірші, гірші. Це так само, якщо ми з вами будемо лікувати хворого, в якого був зламаний хребет, сказати йому для того, щоб він став сильніше, будемо йому не дати йому можливість видужати, а будемо йому навантажувати кожен день по мішку цементу на спину класти, щоб він його ще більше тяг. Як ви думаєте, він зможе вижити? Ні. Так і Україна. Ніхто не дав нам можливості дійти до якоїсь ситуації, коли ситуація стабілізується, а нас ще більше починають обтяжувати. Це питання, яке вже просто виходить на межу того, що Україна вже стоїть на межі виживання. І вона стоїть на межі виживання, тому що люди погані. Не тому, що нема гарних природних ресурсів або якихось інших економічних важелів, які дадуть їй можливість розвивати. Україна стоїть на межі, тому що її навмисно заганяють в боргову яму. Для того, щоб потім спокійно собі можна було, як на дешевій розпродажі або в банкрутстві, забрати те, що потрібно. Може, й добре, що ми не виконуємо ті поради, які нам нав'язує МВФ. Я можу сказати, що в більшості країн світу, які зараз стали на ноги, вони не виконували ті поради, які давав МВФ. І навіть самі Сполучені Штати визнали, що якби вони виконували ті поради, які дає МВФ, вони б не змогли свою економіку так динамічно почати розвивати після кризи. Тому я можу сказати, що ще менше треба виконувати ті поради, які дає МВФ. І взагалі треба поставити питання, чи потрібно взагалі співпрацювати з МВФ. Тому що МВФ – це дивна організація фінансова, яка нав'язує нам зміни політично-соціального характеру. Підвищення пенсійного віку, підвищення комунальних послуг, зменшення соціальної сфери. Вони хочуть перетворити народ України в батраків? Вони хочуть нав'язати непомірні відсотки тільки для того, щоб завести сюди транснаціональні компанії, які б могли купити одну з цінностей України, яка є, це землю.
Це гарно, що ще земля не має вільного обороту. Тому що на цей момент, уявіть собі, от земля має вільний оборот. Люди, які мають ті право власності на ту землю, вони б могли її продати, але вони продали не за ту ціну, яку вона варта. І, на жаль, відбулася та трагедія, яка відбулася в Аргентині. Ми зараз стоїмо на межі, і ми повинні зараз зробити аудит всіх зовнішніх запозичень, зрозуміти, куди вони давались, зрозуміти, де держава гарантувала за комерційні підприємства, скільки Україна виділила в кризу грошей на рефінансування банків, скільки цих грошей було розкрадено. Чому зараз постає питання, коли людина винна банку, вона злодій, шахрай, а коли банк винен людині, то його треба спасати. Це ланки одного ланцюга. І вони пов'язані одне з ним. Ми можемо з вами собі уявити трикутник, в якому ми можемо побачити, це міжнародні інституції фінансові, Міжнародний валютний фонд, банки і чиновники наші. А всередині люди, які просто не можуть вже жити. І оця корупційна схема працює вже не один десяток років тут. І ціль тільки одна – заробити на Україні. Всіх змусити думати, що так потрібно робити, що нема іншого виходу. Нав'язати людям за допомогою соціальних даних, які готує МВФ, те, що у нас в Україні все погано, те, що Україна не може розвиватися, те, що у нас немає жодного майбутнього. І тільки їх поради дадуть можливість нам робити. Завести сюди ті корпорації, які вони хочуть, і зробити так, щоб ми жили по їх принципам. Щоб люди, які зараз є, мають статки, вони стали ще більш багатими, а люди, які зараз знаходяться на межі виживання, вони стали ще біднішими. На жаль, криза робить людей більш багатими багатими, а бідних ще біднішими.